Вітаю всіх глядачів каналу Кінна база Полуботки. Зараз займаюсь прокошуванням моїм новим агрегатом електропастуха, тому що місцями зарослі просто неймовірні. Подивіться, кропива опалена, ближче покажу, тому що електропастух працює, але ж вона забирає дуже велику кількість току, який йде по шнурочку нашому. Вон наші телятка пасуться. Все, продовжую працювати, потім покажу результат. Телята прийшли мене підтримати, поспілкуватися з Дербі. Лискають її носом, збирають те, що я вже підкосила. Подивіться, як тут все виходить. Рубає просто круто. Навіть найскладніші бур'яни всі лягають. Продовжую працювати. Ну, підтримка в мене тут колосальна.
Телята чітко знають, де у мене тут смаколики, а я вирубую бур'яни.
Як було заявлено виробником, 30 хвилин вистачило однієї батареї, дуже гарного рубання бур'янів. Зараз зроблю перезарядку і продовжую далі. Суцільні бур'яни я виробила, ну, десь з метрів, треба порахувати. Дуже багато. Бо тут якраз ця частина така була зарослі. Ну, я вам показувала все на відео. Ще оцьому малесенькому тримеру прийдеться справитись із величенними зарослями розторопші, які знаходяться у нас на території. Тому що, якщо її не викошувати, вона множиться, множиться і множиться. А ще треба встигнути, допоки вона не заквітла. Тому що, якщо вона заквітне, вона знову посіється. І цей кругообіг розторопші повністю не завершується ніколи. Тож, десь, може, через день, через два, ну, як буду встигати, буду її викошувати і буду вам показувати, як цей невеличкий пристрій її вирубує. Трошки прийшлося виробити розторопші, тому що вона тут вже почала мішати саму електропастуху. Що я вам скажу, такою насадкою робити її не можна, тому що в неї дуже міцні стовпи, а в мене ось, подивіться, скільки її за мною.
Може, кому треба її позбирати, може, хто займається її заготівлею, я з радістю з вами нею поділюсь. Тому що в мене її дуже багато, що з нею робити, я не знаю. Он ще один кущик отам зрубаю, а потім, щоб вирубувати основну розторопшу, оце ось все, що росте на периметрі, де випасаються телята, я буду міняти на таку пилку. Тому що без пилки тут зробити майже нічого не можна. З молодими ще пагонами так, а з величенними стовбами дуже складно. Дуже зручно, коли у дворі росте шовковиця. Отака ось гарна, майже декоративна. Перші в неї плоди замерзли, це вже другий раз вона плодоносить, вже майже все з'їли, тому вирішила з вами поділитися. Вона поспіла дуже-дуже швидко і дуже-дуже смачна. Хто не бачив наше відео про неї, то, будь ласка, я додам в першому коментарі. Переглядайте. Смакота. Думаю, що в наступному році вона дасть набагато більше плодів. Ми її просто вкриємо гарним спанбондом весною, і все буде добре. Мені допомагає Аристарх. Ільдар оцей весь шматок прокошував. Подивіться, яка краса. Навіть електропастух наче гарніше битися током. Паралельно йде ремонт даху нашого будинку завдяки благодійній організації ЗОА. Вони це все профінансували, тому в нас буде гарний новий дах на нашому будинку.
Із-за того, що виключають постійно світло, вся Україна зараз дуже сильно цим стурбована. Роботи з перекриття даху у нас не перестали робитися, тому що хто давно на нашому каналі Кінна база Полуботки, всі знають, що в мене є інвертор. Всім рекомендую. Трактор працює, інвертор працює, хлопці працюють. І скоро завершать повністю покрівельні роботи. Із цікавинок можу поділитися тим, що є така спеціальна штучка, яка кладеться силіконова для обходу води біля труби нашого котла. Цікава штука, складно було її знайти в Чернігові, та я це зробила. Паралельно проводжу прогулянки полем та лісом, а також роблю для вас гарні світлини.
Дякую, що додивлюєтесь наше відео до кінця. Дякую за вподобайки, коменти та репости. Йдемо до перемоги і перемагаємо щодня. На відео вас трошки порадують наші поні на заході сонця, Луна, Сакура та її доня Лілія. До нових відео!